Вітаю, добрий ранок, шановні глядачі. Вітаю всіх, у кого ранок. Бажаю доброго ранку і також бажаю доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної кави. Я п'ю каву, вона дуже гарна. Я додаю корицю. Сьогодні я хочу просити духів кави розповісти нам, що заважає відновити фізичний стан, відновити шкіру, красу, оболонку, волосся, все, що стосується зовнішнього вигляду. Щоб мати приємний вигляд, щоб повернулася краса, якщо вона змарніла. Бо зараз дуже важко, у нас війна і люди втрачають, краси немає, дуже змарнілі. Я хочу допомогти. Також з нами буде унакіт, це камінь, помічник, він за всі шрами, за все, що стосується шкіри, може відновити, забрати, от розсмоктуються шрами, розсмоктуються рубці і можуть також зникнути зморшки і оці відпечатки болю війни. Унакіт також відкриє шлях. І він дуже друг хороший. Цей камінь унакіт. У нього такий приємний колір. Зелений. Камінь життя, здоров'я, сили. І ми просимо, це Ленорман магічний, просимо, скажіть нам, будь ласка, духів кави, просимо вищі сили, просимо, скажіть, які є перешкоди, щоб відновити свій зовнішній стан, щоб покращився стан шкіри, волосся, зникли зморшки, щоб мати приємний вигляд. Ну от.
Ну, тут може стосуватися того, що є <clears throat> люди, які втратили близьких, от, а є магічний вплив, якась інша людина забирає вашу красу. От. Ну, енергію, силу забирає. Також вийшла карта депресії, карта зробленої, до речі, може бути зроблена морок, депресія, що людина втратила, ну, припинила за собою доглядати. От немає сили бажання от саме відчувати себе красивим. І скорбота тут от, можуть бути люди, які втратили своїх коханих, близьких, дітей на війні, я так розумію. От. Море. Все, що тут дається порада, все, щоб відірвалося, усе. Це може бути, якщо зроблено магічно, це треба подорож на далеку відстань, зніметься оцей морок. Тоді, якщо це були близькі ваші діти, кохані, друга половина, і ви в скорботі, також ви зможете вирватися із цього безкінечного мороку, болю, зняти його з себе. Це подорож, вам треба виїхати. Ну, тут показано море, дійсно, море лікує рани і може відновити ну, фізично, в якійсь мірі і психічно ваш стан відновиться, але ну, пам'ять <clears throat> залишиться, а допоможе зняти оцю депресивний стан, бо ви вже в депресії глибокій. От, і відновити. Є ще така карта.
Що є люди, які спеціально вчилися. Якщо у вас, ну, тут чомусь вийшло так, що є люди, в яких від предків генетично передалась вада, і суспільство, ну, до речі, це ви самі собі так придумали, щоб вам в суспільстві було легше перебувати. От, дуже, ну, це ви себе накрутили. Насправді суспільство, доки ви їм не скажете, що це ненормально, вони не знають. Люди не звертають так увагу, бо люди більше в собі, зациклені на собі. І от, якщо ви їм говорите або якимсь чином показуєте, що у вас щось не так, щось ви некрасиві, то тоді і робиться оцей комплекс. Дивіться, тут є люди спеціально навчені робити красу жінкам. Є спеціальні люди, от вони, дуже велика наука. Це відновлення всіх плям. Це щось стосується родового, от що переходить з роду. Той ніс з горбинкою чи ще щось, це владнать можна, і ви будете впевнені в собі. Ну, це тільки якщо ви не впевнені в собі, і то я бачу, що це все через ваш ну, придуманий стан. Насправді людям все одно, чи у вас там є горбинка, чи нема. Да, людей більше турбує те, що в них робиться. Це я заперечую, весь негатив знімаю, заперечую повністю всю депресію. От, і треба бути сміливішими, спілкуватися з оточуючими, перемогти свою невпевненість, більше бути впевненими. Ну, якщо вже не виходить, от, то варто <clears throat> змінити свою зовнішність, стати тим, ким ви хочете бути. Але, як я знаю, більшість потім говорять, навіщо я це зробила, я була собою і стала іншою людиною. Але деякі є такі, що дуже радіють, і в них повна гармонія, все, повне задоволення. От. Що ще заважає бути красивою, гармонію мати в душі, з тілом і з собою?
Ну, тут більше вийшла війна, і те, що рідний дім втрачено. Закликаю духів кави, допоможіть нам. Скорбота, дуже сильна, як втрата дому. Хочеться додому. Що мені йде так, що там зараз ворог, і ви там красиві, ви там як риба в воді, у вас все гаразд і було гаразд, вам повне задоволення, гармонія чи свої улюблені справи. От. І коли це відновиться, то буде краса. Хоча вийшли карти, що ви маєте таку пружну психіку, пружну, як отей, ну, тут такий стан, люди сили, люди сильні, і де б їм не прийшлося, <clears throat> які б обставини не були, вони встають на ноги. І це наші люди, от українці і риба у воді, куди б не занесло життя, встають на ноги і доглядають себе, і мають змогу доглядати. Ну, це дуже пружна психіка, не вибиваються вони з колії. Головне, в них є оцей напрямок вижити, жити, дуже сильна любов до життя. Абсолютно нормальна. Ну, тут так вийшло. Як вам показати, це травка клевер, вона <clears throat> росте там, де ходять люди. На неї постійний тиск. І порушують, постійно порушують. І вже із генами передається оця стійкість і краса, що квітне, все одно квітне і відкривається, постійно шукається як вдача знайти ресурс, знайти змогу піднятись на ноги, квітнути, і жити, і радіти. От.
Отак. А, і тут дуже добра карта, що буде повідомлення, звістка, що звільнився дім від ворога, що радість і шлях, що можна буде повертатися до свого рідного дому. Так, це добре. Оце сила є така, її треба у людей. Ну, це, я так розумію, українців із всіми сусідами вже в генах відклалась така функція вставати на ноги попри все, які б не були руйнування. Як би не гнобили і що б не робили, не має права не вижити. От наша нація. Це мені так іде. І це постійно настрій на красу. Це нормальний стан. От, бути красивим – це норма для українців. Це добре. Я хочу подивитися, чи залишився ще якийсь негатив. Оце його я заперечую повністю. Одвертаю всіх росіян від домівок наших людей. Перекриваю, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, відновити фізичний стан українців. Всіх, хто дивиться це відео, знайти силу, відкрити шляхи на красу, на догляд за собою. Більше немає жодної перепони. Відкриваю шлях, перекриваю. Більше немає жодної перепони. Тому, хто дивиться це відео, стати гармонійною, красивою людиною, фізично красивою. І унакіт з нами. І духів кави прошу, допоможіть. Більше нема жодного негативу, жодної депресії, болю у серці. Серце більше не болить. Виймаю весь біль і повертаю тому, хто причиняв, хто робив цей біль. Ворогам весь біль повертається і депресія. Вони страшні, вони занехаяні. А ми красиві і дуже сильні. І в нас дуже сильна жага до життя. Це наша основна ідея – встати на ноги і жити далі, і радіти. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на загоєння ран, на зняття рубців, на те, щоб не було зморшок, щоб люди були щасливі і красиві. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Відновлюю красу. Буде так.
Буде так. Так що так, приємної кави, майте сили, вставайте, люди, будьте красиві. Заряджаю вас унакітом, щоб була у вас завжди красива шкіра. Буде так. Дякую за увагу.